Чарівниця осінь розфарбовує листочки на деревах різними кольорами: червоними, жовтими, помаранчевими. Ось погляньте, яке гарне осіннє дерево. А ось це дерево без різнокольорових листочків. Давайте з вами прикрасимо його осінніми різнокольоровими листочками. А будемо ми прикрашати їх за допомогою тичків. Можна використати акварельні фарби або гуаш. Я буду розфарбовувати гуашевими фарбами. Беру тичок, тримаю трьома пальчиками, вмочаю його у жовту гуаш і починаю малювати листочки. Прикладаю і трішечки тягну. Прикладаю і трішечки тягну. Прикладаю і трішечки тягну. Ось так. Ось такі гарні виходять жовті листочки. Так само я роблю і червоним кольором. Беру інший точок, вмочаю його в червону фарбу і починаю малювати, протягувати свій тичок по гілочкам мого деревця, домальовуючи червоні листочки. Подивіться, яке гарне деревце стає.